А, а були якісь особливості виготовлення там чебуреків чи янтиків? Бо, наприклад, моя подруга, вона коли розповідала свою історію, то казала, що там а, бабуся е, там розкатувала тісто прям в, в конкретну сторону, типу в конкретний бік. Там, ну, то більше така якісь забобони, та? Але типу, чи якісь забобони були в ваших сім'ях, там, коли вони готували якісь страви?
Та в мене ні, я такого не пам'ятаю. Можливо, щось і було, але
Я думаю, теж, ну, як. Тобто, ну, таких от секретів, сказати, що секрети були, ну, просто і, як це, різні сім'ї готували по-різному. Ну, будь-яка справа, вона мала якісь особливості. Там були дискусії, а так правильно, а інше правильно.
Угу.
Але сказати, що там, ну, щось було якось там в нашій сім'ї, наприклад, це було взагалі дуже супер просто. Там діти, не можеш розкатувати, іди научишся, да? Не можеш робити, іди не Ну, тобто не, не було якісь там виключень, що хтось щось не може робити.
<laughs>
Да?
Угу.
І там ти маєш